Поясніть, будь ласка, чому в Туреччині так поширені антизахідні настрої? Поясню, от знаєте, десь, може, три місяці тому я особисто давала інтерв'ю одному турецькому опозиційному YouTube каналу, і я теж якось їх сприйняла досить так емоційно, а вони мене, мене, мене переконували в тому, що ми не проросійські, не сприймайте нас так. Проте у нас поширені оці антизахідні настрої, ми чули, що дехто там звинувачував та США, НАТО в цьому. Та от ви кажете, що вони не хочуть там якось там сваритися з Росією тощо, але поправте мене, Туреччина – це друга армія НАТО. Тобто, якщо б вона захотіла, то б вона могла розмовляти з Росією з позиції сили.
А так і відбувається. Насправді Туреччина – це друга країна в світі, яка воює з Росією. Ніхто інший не стикається в збройних сутичках, так як це відбувається, чи відбувалося в Лівії, як це відбувається в Сирії, чи ми мали місце на території Азербайджану, на Гірному Карабасі. Там ж так само, якби ми розуміємо, що це суд, якби протиставлення інтересів, які відбуваються на полі бою. Але є і взаємодія. Я почну з антизахідних настроїв. Це історичний процес, і це історичні підґрунтя недовіри до Заходу базується ще на якби столітній, столітній історії, оскільки, як ви знаєте, Турецька Республіка виникла саме через спротив, організований Ататюрком проти Антанти. Це ми знаємо, що війна там двадцять третього року вона була виграна від нібито вигнали греків, але вигнали насправді багатьох – французів, британців, греків, вірмен. Тобто в, в той час турецький народ воював з усіма навколо і відновлював контроль над своєю територією, чи на той території, яку ми знаємо як Турецька держава, зараз в дуже такій складній, важкій боротьбі. І якщо ви подивитесь навіть на слова гімну, я не буду його цитувати, але ви можете подивитись переклад, там так само є багато речей, які дають, відкривають розуміння, чому так саме. Окрім того, дуже багато недовіри будується саме на сучасному стані взаємин, які е, характеризуються якби досить непростими відносинами з західними партнерами. Ну, з одного боку, Туреччина член НАТО і найбільш східна частина Заходу, бо суспільство насправді побудовано за західним зразком. Це, як би ми не говорили, це демократія, це велика кількість партій, це змагальність процесу е, е, на виборах, е, звичайно, з східними особливостями. З іншого боку, є, наприклад, е, досить серйозний компонент е, такої образи в суспільстві на те, що, наприклад, американська сторона підтримує курдів в Сирії чи курдів в Іраку. Це ще береться з, з війни в, в Затоці, ще з першої навіть війни в Затоці. Е, мова йде про, наприклад, підтримку Греції, а конкуренція з Грецією традиційна. Мова йде про те, що в Сполучених Штатах проживає такий відомий опозиційний діяч Фетхуллах Гюлен. А саме сьогоднішній уряд звинувачує цього Гюлена в організації перевороту в шістнадцятому році, коли загинули більше ніж там триста осіб, і це було досить таким, ну, складним періодом в історії Туреччини. Єдиний невдалий переворот, тому що попередні перевороти, які всі відбувалися, вони були вдалі, призводили фактично до зміну, до, до силової зміни демократичних урядів. Тому відповідним чином, більше того, традиційна взаємодія, наприклад, колишніх військових із західними партнерами була настільки тісною, що насправді військові керували країною до якогось періоду часу, поки не було встановлено більш-менш демократичне правління. Тобто це так само відображається якби на настроях населення. І, звичайно, політична риторика. Це, це тема якби внутрішньополітичної, внутрішньополітичного дискурсу, це тема економічних якби взаємин. Знову ж таки, якщо ви подивитесь на цифри, то Туреччина найбільше зав'язана, чи там з, з, якби, співпрацює з західними країнами, і більше ніж там вісімдесят відсотків всього товарообігу відбувається західними країнами. Росія тут, якщо ми візьмемо, а це, можливо, буде наступне питання, але Росія тут грає незначну роль в плані експорту турецьких товарів, бо Туреччина – це експортоорієнтована країна, і багато речей тут відбувається саме при прив'язці до того, куди ми можемо продати нашу продукцію. І тому це пояснює якби дуже багато таких речей, бо оскільки це дуже, ну, якби специфічна особливість. З одного боку політичні настрої в суспільстві, а з іншого боку економічна співпраця, яка є кардинально протилежним до того, що відбувається з політичними настроями. Тому тут це, тому, тому і кажуть, тому звідти і береться вислів, що те, що Схід справа тонка. Вона, ну, це не лінійні історії, і якщо ви подивитесь, наприклад, на внутрішньополітичні розклади чи на соціально-економічну ситуацію в Туреччині, вона набагато більш комплексна і складніша, ніж в Україні.
Да.
І це можна пояснити, тільки розуміючи це суспільство.
Да.